Я тоже. Так я такой.
А також дозвольте, щоб цей прапор святиня наша, яка відображає мирне небо, мирне небо, а також труді, трудові руки трудівника простого, ну, поле, те саме подарувати, щоб це наш прапор, прапор був на цьому закладі постійно.
Домовились, ви допоможете нам його встановити.
Я встановлю особисто з хлопцями, буквально сьогодні прийдемо і встановимо.
Так, о, добре, тоді сьогодні домовились, дякуємо.
Я, наскільки я пам'ятаю.
О, дякуємо.
Да.
О, перукар уже взяв.
Також заказували набір кухоньки, наскільки я, я пам'ятаю.
Тримайте кухню. Що треба казати, дітки?
Також, так, також заказували дітки, наскільки я пам'ятаю, заказували подаруночок медичного працівничка.
Так, щоб медичну допомогу.
Машенька, бери.
Бери, Машуня.
Що треба казати?
А також
Стісняють, мовчать.
оці м'ячики, щоб наші діти росли здоровими,
Давайте їм.
Здорові, спортивні, так?
так, спортивні, і щоб наші діти України сходилися тільки на спортивних майданчиках в двобої.
Все правильно, звичайно.
Ми згодні.
Ой, м'ячик прокотився.
Бажаємо вам щастя, здоров'я і добробуту, добробуту у ваших сім'ях.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Я